Вітаю всіх! Тема сьогодні буде про те, що треба обов'язково робити, якщо у вас є головна біль, і що ж треба зробити, яке обстеження при головних болях. Це важлива тема, тому що, на жаль, дуже багато людей, які мають головну біль, просто приймають, убивають її ліками від болю, але не шукають причину. Тому це відео актуальне, тому що, на жаль, біль головна виникає у багатьох із нас. Якщо у вас є головні болі, то це відео саме для вас, тому не перемикайте, підписуйтесь і ви дізнаєтеся про те, яке треба зробити обов'язково обстеження, якщо у вас є головна біль. Це дуже важливо. Ой, болить, що робити, я не знаю. Насправді, дуже часто, в принципі, виникає біль в голові. І дуже часто і неправильно те, що ми просто йдемо в аптеку, купляємо ліки від болю. Тому що це неправильно, ми не шукаємо причину, ми просто убиваємо біль, ми убиваємо свою печінку, а майже завжди є причина, яка може бути на шиї, і треба її знайти. Тому дійсно не приймайте просто ліки, а шукайте причини. Тепер, що ж треба робити, щоб знайти причину головних болей? Не перемикайте і обов'язково підписуйтесь. Насправді, дуже часто причиною наших болей в голові є атеросклероз на шиї судин, або називається це сонні артерії. Тому для того, щоб виявити причину, хоча б одну із них, треба обов'язково зробити обстеження, називається ультразвукове дослідження судин шиї і голови. Тоді ви зможете виявити зміни, виявити стан кровотоку і, відповідно, виявити, чи нема у вас на шиї бляшок. Тому що бляшки на шиї, по-перше, впливають на кровотік, а по-друге, викликають ризик інсульту. Це дуже важливо, тому знайте про це, що якщо у вас є головна біль, не убивайте себе ліками, а просто зробіть як мінімум перевірку на шиї судин. Називається ультразвук судин шиї і голови. Це буде правильно, це буде інформативно і дуже необхідно кожному із вас. Також нагадую, підписуйтесь, ставте уподобайчики, пишіть коментарі, діліться відео, щоб люди знали інформацію, яка є важливою, яка необхідною і яка є правильною, щоб покращити своє здоров'я. Воно одне, іншого не буде. Нагадую про те, що не пропускайте нові сюжети. Вони завжди важливі і актуальні для кожного із вас.